Христос рождається, славіте Його! Більш як два тисячі років тому назад ангел сповістив пастушкам: не бійтесь, я звіщаю вам велику радість. У цей світ темряви приходить Спаситель, Еммануїл, Бог з нами. Пастушки, йдучи за голосом, зустрічають новонародженого Христа. І цей страх перетворюється в величезну радість. Радість в їхньому житті, але радість, якою вони діляться з іншими. Сьогодні, в навечеря Різдва Христового, багато страху, темряви існує в нашому житті, в житті наших громад, наших родин, а особливо війна в Україні, її темрява і терпіння і знущання над народом є моментом, в якому прихід Христа може дати радість. Я молюсь, щоб це навечеря Різдва Христового і святкування Різдва було справді хвилиною радості для кожного з нас. Радості в нашому житті, в наших родинах, в суспільстві, щоб цей цар миру, який приходить, дарував також радість і мир, особливо в страждаючій Україні. Бажаю всім священнослужителям, монахам і монахиням і вірним нашої єпархії радісної свят Різдва Христового. Дільтесь цією радістю з вашими найближчими. Дільтесь цією радістю Бога з нами, з тими, з ким зустрінетесь. Христос рождається, славіте Його!